Комплект для безпечного та самостійного підключення гібридного інвертора Deye шість кіловат однофазний. Включає в себе ось такий щиточок захисту по двісті двадцять вольт. Тут у нас ввідний автомат, реле напруги місто, трьохпозиційний перемикач, все живлення або через інвертор, або вимкнути, або місто напряму. Автомат живлення на інвертор, після інвертора та автомат генератора. Також тут у нас є захист по сонячному полю, першому і другому, плавкі запобіжники плюс-мінус, блискавка захист, автомат по постійному струму шістнадцять ампер, друге поле так само, підключення сонячних панелей поле один, поле два, з щитка йде вже ем сі чотири наконечники, на вхід інвертора один, два. Також дроти підключення пе ве ес три на чотири на генератор та основний пе ве ес п'ять на шість. Зараз покажу, як всередині все це діло комутується. По кольорам. Це у нас грід, міська мережа сюди має заходити. Жовто-зелений заземлення. Чорний провід — це у нас нуль. Сірий — це у нас фаза вхідна. Лоуд — це навантаження. Також все по кольорам. Синій — це у нас нуль вихідний, коричневий — це у нас фаза. Провід пе ве ес три на чотири, як казав, це генераторний вхід, жовто-зелений заземлення, синій нуль і коричневий — це у нас фаза. Бе ем ес підключається в ось цей роз'єм. Тут у нас треба дивитися плюс зліва, мінус справа. Обов'язково не переплутайте. Для того, щоб включилось сонячне поле, ось такий додатковий перемикач є на гібридному інверторі Deye. Комплект з гібридного інвертора Deye шість кіловат, ось такого щита і акумулятора Haitech п'ять і один кіловат буде коштувати вісімдесят дві тисячі гривень. Кому необхідно, є комплекти, звертайтеся за цим номером телефона. Відправляємо по всій Україні накладеним платежем за мінімальною передоплатою п'ять тисяч гривень.